Вправа 127. Запиши число, яке є 4 умови, які необхідно виконати, або 4 маленьких завдання. Ну що ж, давайте їх читати. Отже, записати треба число в першому завданні, яке на 3 більше за найменше трицифрове число. Найменше трицифрове число буде, коли перша цифра в цьому, найстарший розряд у цьому числі буде одиничка, а всі інші цифри будуть нолик. Не може бути перша цифра 0, бо це вже не буде трицифрове число. Отже, пишемо тоді найменше трицифрове число. Спочатку запишемо це 1, а потім 2 нолики. Це 100. Далі на 3 більше, то ми пишемо плюс 3. І це дорівнює. Ну, якщо 100 додати 3, звичайно, що це буде 103. Зробив. Наступне, друге завдання. На 2 менше від найменшого восьмицифрового числа. Аналогічно, найменше восьмицифрове число буде тоді, коли найстарший розряд буде одиничка, а всі інші цифри будуть 0. Перший розряд нулем бути не може. Тобто ми пишемо тоді, отже, одиничка, а потім ми маємо записати ще 7 ноликів. Розбиваємо по 3, щоб були, то ми пишемо так. Один нолик, потім іще 3, а потім іще 3. Одиниці, тисячі, мільйони. Отже, це 10 мільйонів, це і є найменше восьмицифрове число. На 2 менше. Ну, мінус 2. І це буде дорівнювати. Ну, як нам відняти 2, можна в стовпчик, можна і усно відняти. Якщо ми заберемо двійку, то у нас буде 9 мільйонів 999 тисяч 998. Ну, щоб було для вас очевидніше, напевно, краще в стовпчик відняти. Отже, пишемо тоді 10 мільйонів. Так, мінус 2. 0 відняти 2 не можна, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 2 це буде 8. Було 0, забрати одиничку не можемо, позичаємо старшого розряду. 10 мінус одиничка це 9. Знову не можна відняти. Позичаємо старшого розряду, 10 мінус одиничку це 9. І так далі. Все так і буде тут. Тут буде 9, тут буде 9, тут буде 9. Давайте 0, забрати одиничку не можна. Позичаємо старшого розряду. 10 мінус одиничка це буде 9. Ну а попереду цей 0 не пишемо. Отже, вийде 9 мільйонів 999 тисяч 998. Так і записуємо 9 мільйонів 999 тисяч 998. Є. Так, на 5 більше за найбільше трицифрове число. Найбільше трицифрове число, коли ми візьмемо 3 дев'ятки. Тобто ми пишемо 9, 9, 9, 999 плюс 5, бо на 5 більше треба. Це дорівнює. Можна усно, якщо заберемо одиничку, це буде 999 плюс одиничка, це 1000. Ну, а потім додамо 4, це буде 1004. Кому так важко, стовпчик додаємо. Отже, ми пишемо тоді 999 плюс 5. Так, 9 плюс 5 це 14, 4 пишемо одиничку в старший розряд, 9 плюс 1 це 10, одиничку в старший розряд, 9 плюс 1 це 10. Отже, вийде 1004. Пишемо, це дорівнює 1004. Є. Ну і останнє, на 8 менше від найбільшого шестицифрового числа. Найбільше шестицифрове число, коли буде 6 дев'яток, це буде найбільше шестицифрове число. Пишемо тоді по 3, 999 тисяч 999. Це і є найбільше шестицифрове число. Віднімаємо 8, це можна і усно. Тут було 9 одиниць, віднімаємо 8, буде одна одиниця в кінці. Тобто пишемо 999 тисяч 991. Так, є. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше завдання. У нас відповідь в першому завданні 103. Є. Далі в другому завданні відповідь у нас 9 мільйонів. В другому 9 мільйонів 999 тисяч 998. Є. В третьому завданні відповідь у нас 1004. І в четвертому відповідь у нас 999 тисяч 991. Ну що ж, ось таке громіздке завдання. На цьому вправу завершено.